За цей час і відпочили, і наспівалися, і нового свята діждалися, бо на річку Йордані поз'їжджалися гості бажані. Всіх дівчат туди зібрали і Миланочку обрали. Миланочка личком біла, така щира, така мила. То подивіться самі, яка Миланочка в Цілуйкове. Зустрічайте, народний фольклорний ансамбль «Берегиня».
Дозволяю, проходьте, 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 та підходьте ближче до столу, пригощайтеся.
Пішли, дівчата, тут такі господарі живуть. Ми вам Миланочку привели. Де наша Миланочка?
Де ж ваша Миланочка?
Добрий вечір у вашій хаті.
Добрий вечір, Миланочко, добрий вечір.
Ми вам маланкуємо, ми вам співаємо, щастя, добра бажаємо. Хай родить жито, ячмінь і овес, картопля і всяка пашниця. Живіть з Господом Христом Богом на здоров'я і на літ много.
Дякую тобі, Маланочко, яка ж ти гарна, яка ж ти красива, яка ж ти мила.
А чи дозволите нам Миланку повіншувати?
Дозволяю, дозволяю.
Ой, на річці та й на Йордані, добрий вечір на Мелані. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на цей вечір. Наша Миланка на Дніпрі була, на Дніпрі була, та й воду пила. На камені ноги мила, білий фартух замочила. Меланочка чисто ходить, та й нічого не пошкодить. Як пошкодить, то й помиє, їсти зварить та й накриє.
Наша Миланочка, господиня, по полонці ложки мила, ложку тарілку упустила, шовковий фартух замочила.
Та повіяв вітер буйнесенький, висушив хвартух тонесенький. Наша Миланочка всіх вас вітає своєю красою, як зіронька сяє.
Вона в нас шупоршлива, але добра та красива. Та й розважлива така, та й ти, тітко, п'ятака.
Ну що ж, красива у вас Меланочка, гарна, молоденька, весела, гарненька. Щас на тобі, донечку, Маланочку, п'ятачка і гостинчика тобі. Дякую тобі.
Прийміть, мила господиня, наші побажання, щоб вам кожний день світили в небі зірки ранні, щоб вони все небо вкрили, землю освітили, принесли у вашу хату здоров'я та сили. Завтра в нас новий рік. Підніміть бокали. Щоб жилося гарно й мило з вашими дітками.
Щедрик, ведрик, дайте вареник, грудочку кашки, кільце ковбаски, коли мало, дайте сало, коли донесу, дайте ковбасу. У! Ну, а ми незабаром підемо до інших хат, але незабаром повернемося до вас, щоб повеселити вас і себе веселою піснею.
Дуже буду рада. Приходьте, приходьте ще.
До побачення.
До побачення!
А ми підемо далі по Меланку.
Мамо, а можна ми кутю, е, ой, е, а можна ми е, до бабусі старенької сходимо?
Питайся у батька.
Тато, можна?
Можна, дітки, з Богом. Тільки недовго. На тобі гостинчика віднесеш бабусі. Тільки ж дивися за Катрусею мені. Недовго.